Що потрібно Україні сьогодні? На цю тему в Івано-Франківську дискутували відомі громадські й політичні діячі. В обласному центрі вперше відбулася конференція ТЕДЕКС, яка має на меті шукати нові ідеї та ознайомлювати з ними якомога більшу кількість глядачів.
Учасниками першої конференції ТЕДЕКС в Івано-Франківську стали відомі українські політики та діячі бізнесу, а глядачами завдяки онлайн-трансляціям інтернет-користувачі всього світу. Саме сучасні технології – запорука успіху України, наголошує координатор IT-навчання в Університеті права імені короля Данила Галицького. До речі, цей навчальний заклад виступив генеральним партнером конференції.
IT-галузь зараз є дуже динамічною, вона дуже швидко розвивається, і ми, українці, ми маємо дуже хороший потенціал. У нас є дуже багато молоді, нам потрібно цю молодь спрямувати у розвитку їхньому, розказати, показати їм, що цей напрям, IT-напрям, дозволить їм, працюючи в комфортних умовах, заробляти хороші гроші, і причому ці гроші інвестувати в свій розвиток, у розвиток свого міста, в розвиток своєї держави.
Тим, хто прийшов на конференцію ТЕДЕКС в Івано-Франківську, не байдужа доля країни. Таку впевненість висловив Петро Порошенко і додав, що для нього це перший досвід участі в такому форматі дискусії.
Не треба якимось чином причосувати думки. Потрібно казати те, що ти думаєш. Вони, можливо, будуть ці думки суперечливими, можливо, вони комусь не подобаються. Але це той формат відкритої дискусії, відкритого суспільства, який нам потрібно запроваджувати не лише тому, щоб сподобатись виборцям, глядачам або комусь іншому, а для того, щоб змінювати країну.
Основний висновок конференції, на чому зійшлися всі спікери: щоб змінити щось в Україні, необхідно починати з себе. Тому наступного року конференція ТЕДЕКС в Івано-Франківську за підтримку університету права знову відбудеться. Від загальнофілософської теми організатори планують перейти до конкретики, яка стосуватиметься інноваційних технологій і розробок.